Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні, 2 вересня, ми згадуємо святих преподобних отців наших Антонія і Феодосія Києво-Печерських, основоположників Києво-Печерської лаври. Ну, про їх життя ви можете знайти десь в соцмережах чи в житті святих, зараз це все доступно, можна почитати. А сьогодні я хочу поговорити про наші українські святині, які засновували ось такі властиво святі отці. Такі самі більші, які ми зараз пригадуємо, це, безумовно, що це Києво-Печерська лавра, яка вже є в українській церкві, там лунає молитва на українській мові, оскільки це святиня на українській землі. І є інша ще наша святиня Почаївська лавра. Вона поки що в полоні, будемо так казати, Московського патріархату, але я вірю, що все може помінятися. Чому хочу про це поговорити? Тому що Бог зволив і сподобив, щоб ці святі місця були на нашій землі, на нашій святій землі. От взяти Києво-Печерську лавру. Два такі великі подвижники: Антоній, затворник, монах такий, і Феодозій, ігумен, який навколо себе збирав ченців, будував храми. Вони це робили тут у нас. Самі були українцями з наших земель. Антоній був з Чернігівщини, Феодозій з Василькова. Вони виросли тут, такі духовні люди, з дитинства вони тягнулися до Бога, будемо казати, щирі духовні українці. І це є наше наслідство, наша духовна традиція і спадщина. І ми їх повинні берегти і шанувати. І не оглядатися там на Москву чи ще кудись, що тільки звідти може благодать іти там, як тільки газ по трубі з Москви може йти, так і тільки благодать з Росії може бути. Ні, Бог сподобляє людей отримувати ласки усюди, незалежно від тої країни, де вони живуть, незалежно від того, до якої імперії та земля належить в той чи інший час. Українська земля, так, це і ласий кусок, здавен тут сюди різні імперії нападали, хотіли їх захопити. І наша земля була довший час в складі різних імперій, то одної, то другої. Але Бог нас створив українцями, людьми, яких мова друга по милозвучності у світі після італійської. То невже ми недостойні молитися нею? Так як тут деякі священники людям втирали це, що це базарна мова, неправильна мова. Друга мова по милозвучності у світі. Це ж ласка Божа така, що Бог нам дав таку красиву мову. З тою мовою можна дуже багато так розказувати. Сьогодні я собі от пригадую, ви знаєте, що Біблія спочатку була тільки на трьох мовах. На староєврейський, на грецький і на латинський. Були три такі переклади. І побутувала думка, от є Свята Трійця, так і на трьох мовах, оскільки і напис Ісуса Христа був на хресті теж на трьох мовах, тільки на цих трьох мовах повинна бути написана Біблія. І от появляються такі святі отці, як Кирило і Мефодій, вчителі слов'янські, і перекладають Біблію на цю староболгарську мову, про яку ми знаємо, яку ми називаємо церковнослов'янська, вона дещо видозмінена, щоб була ближче фонетично подібна до тих мов, які ми тут говорили. І от сьогодні кажуть, от старослов'янська мова, вона така свята мова. А в той час, коли Кирило і Мефодій її створили і перевели Біблію на неї, їх чуть не відлучили від церкви за це. Як вони посміли, тільки на трьох мовах Біблія може бути, на грецьке, латинське і єврейське, а вони переклали ще на якусь болгарську мову, там, слов'янську. Як вони наважились таке зробити? Бачимо, це вже в історії були такі події. І сьогодні знов такий самий випадок. Хтось каже, що тільки по-старослов'янськи треба молитися, а ви як смієте на українську перекладати чи інші мови? Мусимо бути вище таких речей. Бачимо, що людська природа є недосконала, наш розум можна легко завести в різні такі манівці, тож будьмо вище цього. Нехай Боже Слово живе у нас в кожному серці. І такі різні речі нас не спокушають. Так само нам можуть теж вуха лити, розказувати, що от була Російська імперія, був Московський патріархат, Триєдина Русь і так далі. Ну, і навіть докази, які зможуть наводити ще щось. Але ми бачимо, що все це шито білими нитками. Ми знаємо, як цей московський патріархат сюди прийшов на українську землю, якими продажними способами тут підпорядковувалася Київська митрополія московському патріархату. Все ми це знаємо. Бо в Біблії навіть написано, що немає нічого тайного, щоб не стало явним. Все воно відкривається. І сьогодні наш народ, отримавши незалежність, ведучи цю страшну війну за цю незалежність, має можливість і отримати незалежність духовну, за яку дуже багато священиків, монахів і простих людей віддали своє життя, згинули десь в Сибірах, по тюрмах, про це ми навіть знати не можемо. Є навіть такі дні вшанування всіх святих і всіх святих, неділя всіх святих землі української, так вона і зветься. Но навряд чи в інших країнах в календарях ви знайдете таку неділю. В російській там буде написано всіх святих землі руської і так далі. Греки своїх шанують, болгари своїх шанують. А от в нашому українському календарі церковному є така неділя всіх святих землі української. Туди всі імена вписані, які ми знати навіть близько не можемо, бо вони втрачені є.
Але в Бога вони всі записані золотими буквами там на небі. І Бог кожного знає їх по імені. І то є подвижники нашої святої української землі, нашої святої української православної церкви, Православної церкви України, яка відроджується, яка бореться за те, щоб бути в єдності з Богом, щоб не залежати від якихось таких структур, які хочуть її поработити, пригнітити, а бути вище цього всього, щоб бути безпосередньо в зв'язку з Всевишнім Отцем, з Богом. Я вірю, що рано чи пізно так воно і станеться. Сьогодні ще йдеться боротьба духовна, така і тілесна боротьба, бачимо, війна ця страшна. Так само, бачите, Путін говорить, що він каже, що одна з його умов – це не переслідувати Російську православну церкву в Україні. Значить, вона тут є, раз їх хтось тут переслідує. Значить, та церква в Україні тут є, раз він таке говорить. Але бачимо, що знову ж що по документах всі кажуть, що вони Українська православна церква. За кого ж тоді той Путін заступається? Віримо, що Бог почує нас. Він на стороні ображеного, на стороні слабкого. І такі святі подвижники, Антоній, Феодосій, Печерський і інші, які ми сьогодні вшановуємо і взагалі яких шануємо, будуть молитися за нас і допомагати нам. Божого всім благословення, ангела-хранителя, нехай ці святі угодники, яких ми сьогодні згадуємо, преподобні Антоній, Феодосій Печерський, допоможуть і нам розуміти те, що наша земля є Богом благословена і Богом нам дарована. Бог благословить усіх.